З чим в усьому світі асоціюється в першу чергу Росія? Це балалайка, самовар, водка, вушанка і Червона площа. Ви знаєте, що все це запозичене?
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
Зараз ми розберемо з вами основні символи Росії і звідки вони походять насправді. Ну, розпочнемо з балалайки. Простий інструмент, три струни. І народ, у якого народний інструмент має три струни, чомусь вирішив, що він може повчати народ, у якого народний інструмент має 67 струн. Ну да ладно. Прийшов цей інструмент з Середньої Азії. Дякуючи Василію Андрієву, який у 1887 році створив креслення, за якими була створена хроматична балалайка і її різновиди, цей інструмент став знаменитий на весь світ. Сам же Андрієв стверджував, що це убогий с виду несовершенный инструмент. Також він згадував, що на Україні кузов балалайки нередко делали из тыквы с длинным грифом шейкой, переходящим в лопатообразную головку или завиток. Тобто в Україні навіть робили балалайки і робили їх з гарбуза. Матрьошка вважається народною дерев'яною російською лялькою. Але мало хто знає, що росіяни її сплагіатили у японців. Прообразом матрьошки стала дерев'яна розбірна японська іграшка божества Фукуруми. На цей манер токар Василій Звьоздочкін виточив болванки, а художник Сергій Малютін розписав в ось такий спосіб. У 1900 році матрьошка приймала участь у конкурсі «Міжнародна виставка кустарних ремесел в Парижі» і завоювала не те золоту, не те бронзову медаль.
Вот он, по матрешкам!
Тобто є конкретний прототип, є конкретний автор і є конкретна дата створення цієї дерев'яної іграшки. Якщо ви колись почуєте в Древній Русі матрьошка і так далі, це суцільна брехня. Самовар. Найперші самовари з'явилися ще в античному Римі, і принцип, на якому працює сам самовар, запозичили у китайців. Китайці й досі використовують такі самовари для приготування їжі. Знайомтесь, це хого. Знову ж таки, не хочу бути предвзятим, хочеться бути досить об'єктивним і мушу зауважити, що тульські майстри самоварів розвинули цей продукт до дуже широкого діапазону. Так як ми торкнулись тему Китаю і торкнулись тему їжі, то варто згадати пєльмєні, які росіяни також запозичили у китайців. Шляхи, якими потрапили пєльмєні в російську кухню, достовірно невідомі, але достовірно відомо, що майже в усіх азіатських кухнях є подібна страва. В китайців це блюдо називається дзяодзи, в Тібеті це блюдо називається момо, у бурятів пози, Манти в Середній Азії, хінкалі на Кавказі, чучвара у узбеків. Також це блюдо є у європейських країнах, наприклад, італійські равіолі. Ну і, звісно, я мушу згадати українські вареники. Такого асортименту начинки, як українських вареників, мабуть, немає ніде в світі. До речі, прошу звернути на це увагу фахівців, тому що більше я не хотів би слухати словосполучення «русские вареники» або, не дай Боже, «русский борщ». На щастя, борщ внесений до культурної спадщини ЮНЕСКО. І тепер з приводу цього любі суперечки завершені. Звісно, якщо питання зайшло про пєльмєні, то десь там поруч є русская водка. Процес дистиляції винайшли ще в першому столітті нашої ери греки. Персидський алхімік Авіценна в 11 столітті використовував цей спосіб, щоб видобувати ефірні олії. І слово алкоголь, до речі, так як всі слова, які починаються на ал, алхімія, алгебра, альманах, все це слова арабського походження. В 12 столітті в Італії з'являється школа Салерно, а у поляків вже в 16 столітті вудка, а вона ж водка, згадується в податкових документах. Але чомусь прийнято вважати, що саме Менделєєв є винахідником руської водки. Сам же ж Менделєєв 31 січня 1865 року захистив дисертацію, де досліджував розчин спирту у воді. Тут же ж доводять, що оптимальна міцність горілки 40 градусів, також придумав Менделєєв.
А водка должна быть в 40 градусов, а не в 30, это во-первых. А во-вторых, бог знает, чего они туда плеснули.
Тут я мушу зауважити, що Менделєєв визначив оптимальну міцність як 38 градусів. А от чиновники округлили до 40, щоб легше було оподатковувати.
А стакан? Он что тебе, дары природы, что ли?
Далі. Гранований стакан, або як його в народі називають, гранчак. Вважається, що його придумала скульптор Віра Мухіна, авторка знаменитої скульптури «Робочий і колгоспниця». Частково це правда, але лише частково. Віра Мухіна після війни стала художнім керівником Ленінградського експериментального заводу художнього скла. Саме там і з'явився гранчак з губним краєм, полоскою зверху стакана. Ось це і було все новаторство. А гранчаки існували задовго до того. Хочу виділити мініатюру Карла Фаберже «Пролетарський сніданок», який був створений в 1905 році. На мініатюрі зображена газета зі срібла з маніфестом Миколи II 1905 року. Зі срібла також муха і рибки, недопалок з кварца, яєшня, білок покритий емаллю, а жовток з бурштину, цегла з червоної яшми, стакан з кришталю.
У 2011 році музей Фаберже купив цю мініатюру за 1 мільйон 100 тисяч доларів. Так що гранчак – це також не російський винахід.
Пошли. Все вместе.
Какие ваши доказательства?
Кокаином.
В американських фільмах досить часто образ руського доповнює шапка-вушанка. Але мушу вас теж розчарувати, шапку-ушанку росіяни вкрали у фінів. Ось кадри фінської хроніки з радянськими полоненими під час війни 1939-40 року, яку фіни називають «зимова війна». В нас же прийнято вважати її фінською війною. Як ви бачите, ніяких шапок-вушанок у радянських військових немає, вони всі в будьоновках. Тоді росіяни відвоювали у фінів Карелію, і це було 12% її території. Шапка-вушанка з'являється вже в часи Другої світової війни в одязі військових Радянського Союзу.
Запомни.
Але в американських фільмах в ушанках ходять навіть космонавти.
Добро пожаловать к нам в гости. У меня тут не бензоколонка, тут сложная техника. Я за все отвечаю. Ничего не трогать, вам ясно?
Тобто ти вдягаєш на американця шапку-ушанку, він зразу стає русифікований. Є ще одна мильна булька, яка називається «Русское дерев'яне зодчество». Вершиною цього самого руського зодчества вважається 22-голова церква Преображення Господнього, яка знаходиться на острові Кіжі в Республіці Карелія.
Церковь построена в привычном для русского деревянного зодчества стиле, без единого гвоздя.
На цьому ж острові створений музей під відкритим небом, куди зі всієї Карелії звезли народну архітектуру, і це називається Музей архітектури Русского Севера. Нагадаю, що Карелію Радянський Союз відвоював лише в 1940 році.
Такие деревянные памятники архитектуры, перевезенные на остров с окрестных сел и островов,
А ось тут навіть звучить фраза «під час фінської окупації».
Во время Второй мировой войны Кижский погост попал в зону финской оккупации.
Це те саме, що українці відвоювали руський Херсон.
Нет, это не Рио-де-Жанейро. Это гораздо хуже.
І так ми приближуємося до самого скрепного місця, яке тільки є в Російській Федерації. Це Кремль.
Фокус в тому, що ні одне приміщення в ансамблі самого цього Кремля не побудовано росіянами. Всі буквально приміщення будували італійці. А назва його походить з тюркської мови від слова «кермен», що перекладається як фортеця. Спершу це була дерев'яна фортеця, яка часто, густо потерпала від набігів неприятелів. В 14 столітті цю фортецю побудували з білого каменю, тому Москву часто називають Білокам'яною. У 1471 році Іван III замовив руським зодчим Мишкіну і Кривцову побудувати Успенський собор. Вони будували стіни цілих 3 роки, але у 1474 році ця церква рухнула. Цар, довго не думаючи, наймає італійського архітектора. І Арістотель Фірованті, так звали цього італійського архітектора, побудував цей собор за 2 роки, який стоїть і досі. А ось це замок Сфорци в італійському Мілані, який побудований ще в 1360 році. От він і став прототипом для створення московського Кремля. Назва тюркська, архітектори італійські, але це руський Кремль. До речі, буду дуже радий, якщо ви прокоментуєте це відео, відповім на всі коментарі, поставите вподобайку або навпаки дизлайк. І окрема подяка тим, хто підпишеться на канал.